У Херсоні з офіційним візитом побував лідер Союзу лівих сил Василь Волга. Мета відвідання – презентація програми партії під назвою «Ліва альтернатива». У її основі передовий європейський та світовий досвід державного управління.
Нужно сказать, что эта программа, она включает в себя лучшие достижения европейской политической мысли, именно социалистической, социал-демократической мысли. Программа, которая построена на изучении опыта, в первую очередь, стран, которые показывают высокий уровень социальных стандартов. Это скандинавские страны в первую очередь, но также, конечно, Германия и Великобритания. Нас очень интересовал опыт Великобритании 1949 года. Мы коснемся этого вопроса, отдельно говоря о программе. Благодаря тому, что такая программа появилась, и вот уже буквально с момента начала работы Союза левых сил в Украине в активной фазе, эта программа нашла очень серьезный отзыв у левых Европы. В первую очередь это отреагировали левые Германии. На съезде Союза левых сил, когда программу эту мы презентовали, были делегация представительства и Германии, и Франции. На сегодняшний день позитивные заключения по нашей программе в том числе высказала Габриэла Циммер. Габриэла Циммер – это руководитель фракции Объединенных левых Европарламента. И вот сейчас мы вот уже тот опыт работы, обсуждения этой программы по регионам Украины, которая есть, опыт разный, где-то нам дают выступить, где-то у нас получается, где-то у нас не очень получается это сделать. Нам оказывается максимальное сопротивление по поводу презентации этой программы в Украине. Вот. Так вот, по результатам этого обсуждения 23 числа этого месяца делегация Союза левых сил, мы получили приглашение от фракции Объединенных левых Европарламента, будет в Брюсселе. Ну, я думаю, вы это увидите, потому что мы рассчитываем то, что нам удастся работать вместе со средствами массовой информации и европейскими, и нашими отечественными, которые будут освещать нашу работу с левыми, объединенными левыми Европарламента. Напомню вам только, что это вторая фракция по величине Европарламента. И дальше будет турне по левым Германии, Франции, Италии.
Это мы все планируем сделать на протяжении одной недели с 23 числа до 30 числа. Так вот, это стало возможно, потому что мы предложили обществу, мы предложили обществу Украине, мы также предложили на общеевропейский уровень политическую программу, программу политических, экономических, социальных и культурных преобразований, которая а. Спасет Украину от развала, б. Позволит восстановить промышленность Украины, с. Восстановить социальные стандарты, ну и, наверное, один из самых таких кричащих сейчас моментов, буквально на протяжении одного года вернуть коммунальные платежи, размеры коммунальных платежей до уровня 2010 года. Подчеркиваю, 2010 года. Это я имею в виду в процентном соотношении. Тогда, когда коммунальные платежи не превышали 20% дохода домохозяйства. Основным стержнем нашей программы является идея о социализации всех общественно-экономических процессов в стране. Что имеется в виду под социализацией? Мы, как левые, в принципе, левые всего мира, чем они отличаются от политических сил, отстаивающих капиталистический образ жизни, капиталистический строй? Левые в голову угла ставят человека, его экономические интересы в первую очередь. И, соответственно, для того, чтобы экономические интересы человека были удовлетворены, то, соответственно, экономика должна работать таким образом, когда в первую очередь решаются проблемы социальных стандартов, проблемы социальной справедливости. Положение вещей в украинской экономике, при которой 93% средств производства находятся в частных руках, и только 7%, которые, кстати, сейчас до конца распродаются, оно недопустимо. Государство на самом деле не имеет совершенно средств для того, чтобы выполнять свои основные функции. Поэтому мы говорим о необходимости проведения национализации бюджетообразующих отраслей и естественных монополий государства. Вот для примера вам приведу такую цифру, что самая либеральная страна мира, Соединенные Штаты Америки, в государственной собственности имеет 40% наиболее эффективных средств производства и естественные монополии из своих рук не отдает. Тем более совершенно недопустимым является, когда электрогенерация, коммунальные сети находятся в частных руках. Это то, что государство должно держать в своих руках и регулировать социальные стандарты. Важнейшим пунктом нашей программы также является момент о необходимости восстановления конституционного правопорядка в Украине.
Мы заявляем, что считаем принципиально недопустимым положение дел, при котором за последние 2 года количество тяжелых преступлений в Украине увеличилось в 7, по некоторым позициям в 8 раз. Жесткое возвращение в рамки Конституции, восстановление, только прошу быть правильно понятым, диктатуры закона, когда демократические процедуры должны развиваться в обществе, где гарантированы права граждан, это является также одним из ключевых пунктов нашей программы. Отказываться от сотрудничества с Европой – это безумие. Безумие по самой простой причине. Европа – это самый богатый континент мира. Европейские государства, государства Европейского Союза в общей сложности составляют почти 1 миллиард человек, которые имеют самую высокую покупательную способность, и самое главное, Европейский Союз – это источник высоких технологий, которые крайне необходимы Украине. Но мы утверждаем, что любые интеграционные процессы, любые процессы, направленные на сотрудничество с теми или иными государствами, в основе своей должны иметь прагматический, экономический, национальный интерес. И если только вот те или иные шаги, направленные вот в частности на расширенное сотрудничество с Европейским Союзом, приводят к тому, что у домохозяйства, у конкретного домохозяйства есть возможность легче и проще оплачивать коммунальные платежи, это правильный шаг. Если в результате этого сотрудничества появляются новые рабочие места, это правильный шаг. Ежели в результате этого сотрудничества коммунальные платежи растут в 10 раз, ежели за 2 года подобного сотрудничества мы теряем 5 миллионов рабочих мест, если мы приходим к разрушению собственной экономики, это неправильный шаг. Мы говорим о том, что Украина должна вернуться к своим основам, когда она появилась как независимое суверенное государство. Мы говорим о экономическом, политическом и культурном суверенитете. Наиболее оптимальной политикой внешнеэкономических действий Украины является политика многовекторности. Мы торгуем со всеми, со всем миром, мы приобретаем высокие технологии, мы создаем максимально благоприятное положение, кроме положения для экономики Украины. Кроме того, геополитическое расположение Украины таково, что мы находимся в центре возможного появления нового пространства безопасности и сотрудничества от океана до океана. Мы уже сейчас настаиваем на необходимости денонсации Соглашение о ассоциации с Европейским Союзом в том виде, в котором оно есть. Приведу вам только одну цифру. За первый месяц, ну, за январь 2016 года по отношению к январю 2015 года товарооборот с Европейским Союзом упал на 31%. Я не говорю уже о том, что у нас практически полностью прекратились торговые отношения между Украиной и странами Евразийского сотрудничества. То есть, казалось бы, первый месяц – это тот месяц, когда еще действовали все квоты, которые Украина не выбрала. Мы выбрали квоты, которые дадены нам Европейским Союзом за 2 месяца. Но также важно знать, <clears throat> что в этих квотах, которые украинская власть, увы, подписала на таких крайне проигрышных позициях в отношении Украины, в этих квотах из 56 позиций, прошу прощения, из 52 позиций, 28 позиций – это мед и изделия из меда. Это никак не продукция промышленности. Безусловным требованием политической партии «Союз левых сил» в этой программе является установление мира в Украине. Хочу быть правильно понятым. Мы не говорим о каких-то мирных договорах, целовании с Россией или еще что-то в этом роде. Мы говорим об интересах Украины. И бессомненным фактом является то, что в той или иной форме остановка войны на Донбассе Украине сейчас необходима как воздух. Одна цифра, которая вам, наверное, будет, ну, думаю, она известна, но я просто ее повторю. 110 миллиардов гривен – это объем средств, которые в прошлом году ушли на финансирование антитеррористической операции на Донбассе. Что такое 110 миллиардов гривен? Я вам скажу, 110 миллиардов – это в общем и целом объем госзакупок, который себе позволяла в мирное время, в хорошее время Украина. То есть практически это то, что государство могло купить за поточный год. Мы требуем от президента Украины, мы требуем от парламента, правительства, от всех, кто ответственен за международную политику, за внутреннюю политику, мы требуем нахождения политического решения этого конфликта. И я как экономист утверждаю, у Украины уже нет предела прочности для того, чтобы дальше поддерживать активные военные действия. Мало того, у нас с вами до сих пока еще сохраняется такая возможность. Пока еще сохраняется. Хотя Украина из-за такого бездумного руководства теряет западных партнеров одного за другим, одного за другим.
Но еще у нас сохраняется возможность опереться на поддержку наших партнеров, в первую очередь европейских партнеров, в первую очередь Германии, Франции, и провести, остановить то, что происходит на Востоке, и дать Украине передышку, продолжая политическое решение вопроса восстановления территориальной целостности України. Те, що відбулося в Запоріжжі, ну, не буду описувати, ну, але дякувати Господові, обійшлося все так, як обійшлося. Ми знаємо, хто це зробив. Ми знаємо, хто наняв цих, які нападають зі спини. Це є саме те, я не буду озвучувати прізвищ, бо я на це не маю права, це мають дати компетентні органи відповідь на це. Всі необхідні свідчення я готовий дати, але ми зараз знову маємо цікаву ситуацію. Міністерство внутрішніх справ, сучасна поліція відмовляє нам в порушенні кримінальної справи по факту замаху на моє життя. Ми вже зараз звернулися до суду. Я повідомив наших європейських колег про те, що такова ситуація, що влада відмовляється порушувати кримінальну справу. Судді один взяв, ну, це була скарга на бездіяльність Міністерства внутрішніх справ. Один взяв, потім захворів, передали іншому, взяв, захворів, передали іншому. Ясно, що затягується процес для того, щоб кримінальна справа розпочалася. Так от, протидія з боку олігархату іде і буде йти повна. Ми маємо приймати певні заходи. Я думаю, ви на них звернули увагу, на ці заходи. Дякувати Господові, зараз із Союзом лівих сил, молодіжну організацію, яка тільки зараз створюється, яка тільки зараз набирає обертів. Молодіжну організацію Союзу лівих сил от входить і Федерація боксу, Федерація боротьби Києва, частково України. Ну і нам молоді хлопці допомагають нам. Нам потрібно мати силу. В тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, коли нас атакують, атакують впряму, ми маємо захищати і себе, і членів Союзу лівих сил, і тих людей, які не бояться сьогодні говорити правди. Так що, а чи можна зробити націоналізацію підприємств? Це робиться мало того, що надзвичайно, це дуже просто. Правда, за однієї умови – 226 голосів в парламенті. Це перше питання, це коли ми говоримо про націоналізацію. Але інколи журналісти мене запитують, ну ви розумієте, що от зараз, навіть якщо зараз буде виборча кампанія, ви ще не набрали таку кількість обертів, щоб отримати 226 голосів у парламенті. Ну, по-перше, я думаю, що цыплят по осені считають. Подивимося, яка буде ця осінь і що вона принесе Союзу лівих сил в парламенті України.
А по-друге, головне зараз формування громадської думки. Те, що люди і інтуїтивно, і впряму відчувають, що вони протягом 25 років ошукані, що всі засоби виробництва, які створювалися народом України, сьогодні належать одиницям і збагачують одиниць. Знаєте, у нас цікаво після... Так от люди, усвідомлюючи це, вони мають почути від нас методи, шляхи, в який спосіб можна вирішити це питання, в який спосіб зреалізувати ідеї соціальної справедливості і економічної справедливості. Коли кожна людина, яка працює, просто працює, просто вкладає свою працю, вчитель, журналіст, науковець, токар, слюсар, звичайна людина буде мати можливість забезпечити як мінімум свої основні життєві потреби, а також зреалізувати себе як людина, бути щасливим, простіше кажучи, а не рахувати з утра до ночі копійки. Прокинувся зранку і думаю, як це ж забезпечити? Дитині потрібно це, дитині потрібно це. Вона прийшла зі школи, а над нею сміються, в неї немає таких побрякушок, чи немає таких шкарпеток, я не знаю, чого немає, а купити треба. І щодня це думає. Так от, зреалізувати це можливо. І ми маємо в першу чергу сформувати громадську думку про необхідність соціалізації суспільно-економічних процесів в Україні. Тому ми це будемо робити. Робиться це просто. Є два реєстри. Один реєстр ведеться в Фонді державного майна. Це ведеться облік державного права власності на засоби виробництва. Інший реєстр ведеться в комісії по цінним бумагам та фондовому ринку. Це реєстр, який веде приватну власність на засоби виробництва. Після прийняття парламентом закону. Тобто це процес зворотній до процесу приватизації. Приймається закон про націоналізацію, дівчинка сидить, ото там кнопочку нажала на Enter, і швиденько цей електронний сигнал прийшов в іншу комісію. І з одного реєстру перекочувала в інший реєстр, питання закінчилось. Це не означає, що хтось буде міняти менеджмент, чи не означає, що хтось буде там якось кидатися в якийсь особливий спосіб, чи приходити з автоматами. Буде проведено так, як це робилося у Франції, так як в Великобританії 1946-49 рік. Буде робитися саме в такий спосіб, як в 49-му році у Великобританії за одним махом було націоналізовано 47 банків, в тому числі Нацбанк Англії, він був приватний. І після його націоналізації всім, хто отримав величезні кредити під величезні відсотки, всім була проведена реструктуризація, а підприємствам, особливо малим та середнім підприємствам, було запропоновано кредити під 1%.
І на сьогоднішній день створена сама стабільна фінансова система. Справа в тому, муніципальний соціалізм – це сама ідея, це корнєва ідея нашої програми, і «Ліва альтернатива», і нашої програми, політичної програми політичної партії «Союз лівих сил». Муніципальний соціалізм – це досвід тих країн, які, знов-таки кажу, зреалізували ідеї соціальної справедливості, в першу чергу скандинавські країни. І муніципальний соціалізм – це та програма, яку ми можемо реалізовувати уже зараз, не маючи необхідної влади у парламенті. Тобто ми відрізняємося, напевно, від багатьох політичних сил саме тим, що ми не говоримо от тільки от дайте нам необхідну кількість влади, і тоді ми проведемо ті перетворення, які край потрібні сьогодні для України. Ми вже сьогодні пропонуємо. І в деяких місцях, де нам знаходиться, це програма, яка виписана на основі Конституції України та законів України. Саме та частина Конституції України, яка говорить про повсюдність місцевого самоврядування. Це є наша трактовка цього самого місцевого самоврядування, як основа нашої програми «Муніципальний соціалізм». Тому ми про нього і говоримо. Тут вже нема.
Василь Волга поділився з присутніми і своїми думками щодо економічного та політичного стану України.
Ми маємо ці заводи запустити. Що для того, щоб працювати, потрібні дві речі для аграрія. Це ринки збуту, простіше, де його продукцію купують. І друге – це ціна на цю продукцію або наявність державної підтримки, так як це, знов-таки, реалізовано у всьому світі. Но українському аграрію ще дещо заважає. Українському аграрію заважає крупний капітал, який працює на херсонському аграрію також, який працює на теренах України. Справа в тому, що необхідні дотації для сільського господарства, яке так край потрібно сьогодні, в тому числі і херсонському аграрію, вони виділяються, але всі вони виділяються і потрапляють до рук саме тих монополістів, тих крупних підприємств, крупного капіталу, який сьогодні працює на селі. Аграрій в цьому, дрібний, середній аграрій, він є незахищений. І друга складова – це, звичайно, ринки збуту. Так от, повернення ринків для херсонського аграрія – це 70% рішення цього питання. Стосунки того ж Китаю. От ми зараз говоримо про економіку, яка росте, країну, яка піднімається. Стосунки Китаю і Саудовською Аравією. Саудовська Аравія фінансує ісламських сепаратистів в Китаї. Причому жорстко. Стосунки торгові між Китаєм та Саудовською Аравією невпинно зростають.
Але я думаю, вже знаєте, такий величезний приклад можна привести. Це, наприклад, стосунків між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Сьогодні конфлікт, який розгорівся за внутрішнє Китайське море, де китайці вважають його, акваторію внутрішнього Китайського моря, своєю територією і будують військові бази там. Сполучені Штати Америки виступили категорично проти цього. Стосунки край напружені між Сполученими Штатами, вони є, от в тій ситуації, вони фактично військові, повна бойова. Вони стоять на повній бойовій і готові в будь-який момент знищити одне одного. Притому, товарообіг між Китаєм і Сполученими Штатами є найбільший в світі, складає півтрильйона доларів. Спільні інвестиції однієї країни в іншу країну вимірюються десятками мільярдів доларів щороку і сотнями мільярдів в деякі хороші роки, які відбуваються. Чому це так відбувається? Ми можемо наводити приклади Індії, Пакистану, ми можемо Сербії, Хорватії, ми можемо наводити таких прикладів. Сьогодні у нас в сучасному світі політики, які, да, входять в такі непрості стосунки, і коли вирішується тим більш питання територіальних претензій, тим більш питання сепаратних рухів, вони розділяють економіку і політику. Бо насправді мудрий політичний діяч країни, яка увійшла в конфлікт з іншою країною, особливо коли економіки цих країн переплетені, він хоче зробити так, щоб його країна була максимально сильна для того, щоб боєздатність армії була максимальна. Якщо політична криза, яка на нас зараз на нас з вами навертається просто з фантастичними темпами, якщо ця політична криза не буде врегульована, то вибори будуть неминучі. Що я маю на увазі під політичною кризою? Я маю на увазі ці системні візити вищих, окрім Обами, хіба що всі побували вже з боку Сполучених Штатів в Україні. Європейський Союз, ми системно спілкуємося із європейськими нашими колегами і знаємо відношення європейських політиків до діючої влади в Україні. І вимога, жорстка вимога виконати вимоги Мінського протоколу до української влади, вона натикається на, уви, громадську думку, яка діє в суспільстві, натикається на вседозволеність радикалів. Згадайте, перша спроба провести через Верховну Раду зміни до Конституції і відповідні закони відповідно до Мінського протоколу привела до того, що була кинута граната, загинуло 4 працівника міліції, майже сотня отримали поранення. Саме державні інститути, коли отой Та нелюдь кинула ту гранату, коли загинули хлопці, коли стільки отримали поранення, це було з єдиною метою – дестабілізувати ситуацію і не дати запустити мирний процес по Донбасу. Не дати можливість, слухайте уважно, повернути Донбас до України. Повернути Донбас до України. Спроба сьогоднішня, не дивлячись на тиск Сполучених Штатів Америки, не дивлячись на тиск всіх гарантів Нормандської четвірки, на президента України, на Верховну Раду України, прийняти необхідні закони для мирного врегулювання може серйозно зіткнутися із серйозною проблемою дестабілізації суспільства саме цими радикальними формуваннями. І це зупинить процес мирного врегулювання на Донбасі. І тоді американці ж чітко сказали, будуть закони, будуть гроші. Не буде законів, не буде грошей. Я взагалі прибічник мажоритарної системи, це скажу так. Да? Але в світі зареалізовані різні моделі, які також давали непоганий результат. Ми з вами мали непоганий результат, коли була зреалізована змішана модель, але, на мою думку, є неприпустимим повністю виключно пропорційна модель в існуючих умовах в Україні, яка у нас зараз з вами є. У нас навіть внутрі президії Союзу лівих сил іде з цього приводу дискусія. Є прибічники такого погляду, що було би непогано, якби була пропорційна модель, бо тоді політичні партії будуть змагатися виключно своїми програмами і про щось говорити. Но зараз, в даній ситуації, коли олігархат... Союз лівих сил – це оце єдина політична партія зараз в Україні, яка йде, ну ви бачите, якими ми скромними методами рухаємось, да? Не стоїть за Союзом лівих сил ні олігархічні клани, ні фінансово-промислові групи, ну у нас немає там таких можливостей, як є у них. А всі політичні партії, які сьогодні представлені в парламенті, це ж є ніщо інше, як департаменти фінансово-промислових груп. Когда в огромных, огромных районах, а Генический ж, по-моему, один из самых больших, Голопристань, ой, да, я прошу прощения, ваш Голопристанский район, один из самых крупных, там самый крупный в Украине район, да, и уменьшают количество школ, я уже не говорю про то, что происходит с медициной, когда идет вот это тотальное сокращение представительских органов власти на местах, когда идет централизация финансов, а не децентрализация финансов, когда выкачивается из региона все только в Киев, все только для центрального бюджета, это не является территориально-административной реформой, направленной на человека.
Да-да. И Голопристанский.
Эта территориально-административная реформа направлена на власть и на коррупционеров от власти, которые живятся тем, что высасывают соки из регионов Украины. Итак, мы поддерживаем территориально-административную реформу, но именно в том понимании, которое выписано в книге «Муниципальный социализм», когда и инструменты власти, и ресурсы опускаются к народу.
Под децентрализацией и экономической децентрализацией мы опять-таки имеем в виду европейский опыт. Когда один из двух бюджетообразующих налогов, как правило, это налог на прибыль, предприятий, которые осуществляют свою деятельность на территории этого региона, на территории области, этот налог остается на территории области. И этими деньгами распоряжается территориальная община. Вот это тогда будет справедливо. Я верю в сильное социальное государство. Государство, которое выполняет функции, в том числе патерналистские функции по отношению к тем людям, которые уже не могут сами себя прокормить, всю жизнь свою отдали на то, чтобы строить это государство и защищать. В Украине 15 миллионов пенсионеров. Я не бачу іншого. Ми маємо фермерам Херсонщини дати заробити. Ми маємо заводи, які у вас стоять. Нафтопереробки просто вже нема. Ми маємо ці заводи запустити. Ми маємо повернути людей на робочі місця. Україна на сьогоднішній день увійшла у перелік країн, де сама велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Біженців, простіше кажучи. Соціальні проблеми захмарні. Насправді ми ввійшли в ситуацію, коли в такий спосіб ми з вами підриваємо власну боєздатність. І тому пошук альтернативного шляху, пошук такого шляху, коли ми запустимо власну економіку, задля того, щоб підтримати міць України, в тому числі і армії, ми маємо шукати.